Світ завжди пам'ятає успішних автовиробників, пам'ятає їхні неймовірні автомобілі, а також люди пам'ятають до біса ризикованих гонщиків на цих автомобілях. Вони стають чемпіонами і залишають надовго в історії свої пригоди. Colin McRay – одна з найяскравіших особистостей за всю історію автоспорту. Те, як він пілотує автомобіль, дано не кожному. Яким же було життя талановитого гонщика, який підпорядковував собі закони фізики? Шотландія – країна прекрасних озер, величних гір і вузьких крутих доріг. У сільській місцевості наприкінці шістдесятих у сім'ї місцевої знаменитості ріс хлопчина. І те, ким стане в майбутньому цей хлопчина, було зрозуміло одразу. Уже з малих років він виявляв чималий інтерес до різної техніки. А мотоцикл став його першою іграшкою з двигуном. Прості покатушки з друзями місцевими дорогами очікувано привели його до повноцінних виступів у мототріалі. Колін обожнював усе, що стосувалось швидкості, і дуже часто ризикував. Мати Коліна була шокована, спостерігаючи, як її син стрімголов носиться небезпечними дорогами на двох колесах. І коли в юності він пересів на автомобіль, вона вирішила, що так буде безпечніше для сина, ще не підозрюючи, як її чадо буде управлятись з чотирма колесами. Перший автомобіль був куплений батьком. Це був старенький Talbot Sunbeam один і шість двигун на сто кінських сил, чотириступінчата механіка і задній привід. В ті роки це був справжній заряджений хот-хетч. Будь-який хлопець віддав би все, аби роздобути собі такий апарат. Адже це ідеальний ралікар для гонщика-початківця. На ньому юний раліст Colin McRay, виступаючи в місцевих ралі-чемпіонатах, вбирав усі ази спортивного водіння. Вчителем був батько, який згодом вирішив, що непогано було б далі освоїти передньоприводний автомобіль. І так, у розпорядженні Коліна з'явився Vauxhall Nova. У всьому світі цей невеличкий хетчбек був відомий як Opel Corsa, і за допомогою нього юному таланту треба було опанувати особливості вже передньопривідного водіння. Старший McRae був п'ятиразовим чемпіоном Британії з раллі, і, як можна здогадатись, в автомобілях він розбирався. Колін із заздрістю дивився на гоночну машину свого батька, адже то був Ford Sierra Cosworth. Дволітровий турбодвигун автомобіля вже в стандарті розвивав двісті кінських сил. А після підготовки для раллі потужність легко перевалювала за триста кінських сил.
І ось, нарешті, він дочекався. Першим же повнопривідним автомобілем для юнака стала чудова Ford Sierra Cosworth. На цьому раллі-карі він відчув усю міць і потужність справжнього повного приводу. Колін і до цього не вирізнявся обережністю в пілотуванні авто, а після того, як в його руках опинився справді грізний інструмент, то й зовсім став шибайголовою. Якщо сумніваєшся, тисни на газ. Цю фразу часто приписують молодому таланту Шотландії. Він атакував, так сильно прагнув перемоги, що це часто призводило до аварій. Напевно, тільки він та його батько знали, скільки Колін розмолотив автомобілів у період свого становлення. У журналістів навіть прізвисько для нього з'явилося – Колін Макреш, де слово «креш» означає аварія. Але навіть з огляду на його невдачі талант було не приховати. Так, хлопчина завжди сильно ризикував, гнав, можна сказати, завжди на всі гроші. Часто виглядав як гоночний маньяк, не боявся трамплінів, закритих небезпечних поворотів і завжди намагався використовувати всю ширину траси, щоб виграти дорогоцінні секунди. Це, звісно, помічали серйозні люди зі світу великого раллі. Вони за ним наглядали, відзначали його швидке зростання як гонщика. Одного чудового дня батькові Коліна Макрея зателефонував Девід Richard, бос команди Prodrive, Subaru ProDrive. Девід Richard – велика шишка у світі раллі, бос ралійної команди Subaru ProDrive. Він запропонував Коліну виступати в британському чемпіонаті. Це, звісно, не чемпіонат світу з раллі, навіть близько, але Richard справедливо розсудив, що молодому і зеленому обдаруванню потрібно ще набратися досвіду. Хто знає, раптом у хлопчини є потенціал, щоб битися з великими жорсткими дядьками, де кипіла вже неабияка боротьба. В якості бойового коня йому було запропоновано Subaru Legacy. Колін був на сьомому небі, дволітровий опозитний двигун і повний привід, потужність двісті дев'яносто кінських сил. Що ще потрібно для щастя? Але Девід Richard не раз давав зрозуміти.
Хлопче, ти не маєш на меті щось комусь доводити, ти маєш набиратися досвіду і не повинен без потреби ризикувати. Твоє завдання – освоїти машину так, щоб, можливо, в майбутньому отримати місце основного пілота у світовій першості з раллі. Тобто спокійно собі накопичуєш уміння і навички і бережеш себе та машину.
Colin McRae зі щасливою посмішкою покивав і ніби як дав зрозуміти, що все буде ок. Та де там? Уже з перших перегонів усім стало зрозуміло, цього хлопця переробити буде складно. Газ в підлогу, розмашисте керування з максимальним використанням усієї ширини траси, рання сивина у штурмана.
Left over crest into four right, one fifty. Six right, tightens, two hundred.
Six crest, fifty, turn two left plus narrows, into
Коліну хотілося показати, що він гідний виступати з найсильнішими, що він найшвидший молодий пілот сучасності. На кожному етапі Колін гнав як божевільний і, звісно ж, потрапляв у аварії. Девід Richard був вкрай злий на нього і часто вичитував за непокору. Апогеєм був випадок, коли Колін два рази за етап розтрощив автомобіль вщент, як на раллі у Фінляндії. Після виходу зі швидкого повороту Колін невдало чіпляє узбіччя і Subaru сім разів робить так звану бочку. Аварія була жахливою. Багато хто б уже попрощався з перегонами, а може навіть із життям, але пощастило. Машина приземлилась на колеса. Недовго думаючи, Колін натискає на газ і його Subaru несеться далі, незважаючи на катастрофічні пошкодження. Девід Richard був не на жарт розлючений. На щастя, етап тривав чотири дні і вночі механіки аби як встигають підлатати пораненого бойового коня. Та наступного дня історія повторюється. Колін дубасив, намагаючись відіграти втрачений час, і дуже перебрав зі швидкістю в одному з поворотів. Його Легасі вилітає, кілька дерев зламано. Виглядає це все моторошно, але машина знову на колесах і безсмертний Субар повертається в гонку. Напевно, ще не доїхавши до фінішу, Колін чув, як кричав Девід Richard. Він був розлючений, а от глядачі були в екстазі. Уже тоді про нього говорили як про безстрашного, вкрай ризикованого гонщика. І що цікаво, навіть враховуючи всі аварії, Колін два роки поспіль ставав чемпіоном Британії, і це рятувало його від розправи суворого Девіда Richard. А найголовнішим було те, що глядачі його просто обожнювали. Тож після двох успішних, незважаючи на ексцеси, сезонів у чемпіонаті Британії, великий бос подумав і вирішив.
Час настав. Colin McRay, божевільний гонщик, якого обожнюють глядачі за його агресивну їзду, а головне за результативність, наступного року буде виступати з кращими з найкращих.
На нього чекав повний сезон у чемпіонаті світу з раллі. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Subaru Legacy. Приголомшливий темно-синій колір з титульним спонсором маркою сигарет State Express три п'ятірки. Сяючий Colin McRae за кермом у передчутті нового сезону. До певного часу фанати Subaru думали, що три п'ятірки – це номер команди Коліна, і клеїли на свої Subaru також три п'ятірки. Але як виявилось, що це всього лише марка сигарет. Краса, все чудово, але молода команда Subaru все ще шукає свій шлях. Автомобіль Subaru Legacy на ралійних допах, м'яко кажучи, не виблискує. Він надто важкий, надто громіздкий і не завжди вистачає потужності, щоб на рівних боротися з такими успішними ралікарами, як Toyota Celica Turbo і Ford Escort R S. Потрібно щось робити. Бос Subaru ProDrive Девід Richard, оббиваючи пороги кабінетів японського керівництва, пропонує замінити машину на щось інше. Трохи менше, легше, щось більш пристосоване до умов сучасного раллі. Напевно, в модельному ряду компанії Subaru є відповідна модель. Може, Імпреза? Імпреза. Subaru Impreza.
Ця абсолютно нова модель була ідеальною заготовкою для майбутнього ралікара. Коліну Макрею разом з напарниками по команді, легендарними чемпіонами світу Арі Ватаненом, Ханом Мікулою, а пізніше і Карлосом Сайнсом, довелося вчити їздити абсолютно новий автомобіль. Були сходи через поломки, були аварії з вини гонщиків, але ніхто з пілотів, включно з Коліном, навіть на мить не сумнівався у величезному потенціалі нового боліда. Опозитний турбомотор розвивав триста кінських сил, міг набагато більше, але це максимум, що дозволяв регламент тих років. Особливістю повноприводної системи Impreza був активний диференціал. Гонщик сам міг задавати розподіл моменту по осях прямо з салону. дев'яносто четвертий рік став цілком вдалим і навіть дав змогу команді Subaru вийти на друге місце в заліку виробників, поступившись тільки Тойоті. Impreza була готова для найжорсткіших умов, а Колін набув безцінного досвіду, і він з нетерпінням чекав початку нового сезону. Colin McRay у найкращій своїй формі, і здається, у нього на обличчі написано, що з ним доведеться рахуватися всім. У сезоні бере участь багато чемпіонів світу. Один Карлос Сайнс, дворазовий чемпіон, чого тільки вартий, і що найнебезпечніше, він в одній команді з Макреєм, також за кермом чудової імпрези. Але Коліна авторитетами не налякати, він був готовий до всього. Перше раллі дев'яносто п'ятого року в Монте-Карло і відразу виліт. Лід на повороті. На щастя, вдалося повернутися на трасу, але далі знову виліт і остаточне сходження з дистанції. Перемогу здобуває Карлос Сайнс. Наступне раллі Швеції – сходження через поломку. Та що ж таке? Невже Колін накрутив себе так, що не шкодує ні себе, ні машину? Раллі Португалії – знову несправності машини, втрата потужності, але вдалося дотягнути до третього місця на подіумі. А Карлос Сайнс, великий матадор, як його називали, знову святкує перемогу. Це прокляття якесь. У наступному раллі у Франції тільки п'ятий. Вже минуло півсезону, а Колін за кількістю очок дуже сильно відстає від лідерів. І ось у Новій Зеландії довгоочікуване перше місце. Здається, шотландець намацав темп і відчув машину, і вона відповіла йому взаємністю. Так і є. На раллі Австралії дуже цінне друге місце на подіумі, а його головний конкурент Карлос Сайнс вилітає через помилку. У них тепер майже однакова кількість очок, і ситуація загострюється до неможливого. Ніхто не хоче поступатись, обидва готові боротися за лідерство. На раллі Іспанії двоє гонщиків приїхали накручені до краю. На перших спецділянках Карлос Сайнс опиняється попереду. Сім секунд розділяють його та Коліна. Але молодий шотландець і не думає здаватись. Він приготувався до жорсткої боротьби. І тут, у перерві між швидкісними допами, обох викликає до себе на бесіду бос команди Девід Richard та наказує не боротись. Інші суперники відстали і далеко позаду. У команди є можливість набрати максимальну кількість очок у заліку виробників, але це трапиться, якщо обидві машини дійдуть до фінішу. Потрібно обом зменшити темп і не гнати стрімголов, зберегти машини та убезпечити себе від аварії, не боротися, їхати швидко, але із запасом. Мета – довести машини до фінішу, не ризикуючи. Colin McRay у шоці.
Він може перемогти. Сім секунд. Цілком можна відіграти. У падоку розгортається скандал. Розмова проходить на підвищених тонах. За таких умов Карлос Сайнс перемагає в ралі Іспанії. Його шанси на чемпіонство значно зростають. Колін відмовляється підкоритися. Девід Richard розлючений. Слова перетворились на погрози. Дійшло до того, що в разі непідпорядкування постане питання про непродовження контракту на наступний сезон. Всі троє були збудженими. Карлос Сайнс і Colin McRae зобов'язані підкоритись. Така стратегія команди, і вони частина цієї команди. Час вийшов. Гонщики повинні висуватися і займати свої місця в машинах. Обом недвозначно дали зрозуміти їхнє завдання, але після відліку на старті обидва рвонули з місця як очманілі. Кожен гнав так, ніби від цього залежало його життя, агресивно атакуючи кожен поворот на межі людських можливостей, вичавлюючи зі своїх ралікарів все, на що вони були здатні. У всієї команди пройшов холодок по спинах. Розгніваний Девід Richard, щоб пригальмувати двох божевільних, відправив на трасу людей. В об'єктив камери потрапили моменти, коли двоє членів команди намагаються привести до тями гонщиків, всіляко показуючи їм пригальмувати, одуматись, але марно. Два непримиренні суперники мчали щосили. Ситуація була занадто напружена. Швидкісна спецділянка добігала кінця, і тільки перед самим фінішем Colin McRae відпустив газ, спеціально сповільнивши свій раллікар, тим самим дозволивши Карлосу Сайнсу перемогти на раллі Іспанії. І ось Велика Британія, останнє раллі сезону, в обох рівні шанси стати чемпіоном. Це рідні перегони для Коліна Макрея, але рідні місця, здається, не збираються допомагати. На першому ж допі Колін пошкоджує підвіску, зупиняється і починає лагодити кермову тягу. І, на щастя, за допомогою стовпа від паркану і особливого шотландського діалекту, йому вдається швидко усунути проблему. Уперед, надолужувати згаяне, щосили, на межі, начебто обходячи закони фізики, секунда за секундою відігравалось відставання. Мінус одна секунда, ще трохи, ще кілька секунд. І... І це перемога. Він перший, він переміг, він став чемпіоном світу, наймолодшим чемпіоном світу з раллі за всю історію. Колін не міг повірити у своє щастя. Colin McRae був щасливий, його мрія збулась. Взявши відпустку і гарненько відзначивши своє чемпіонство, він з натхненням думав про майбутнє. Колін перебував на піку своєї форми і був готовий до підкорення нових вершин. Команда Subaru ProDrive також прогресувала і до сезону дев'яносто шостого року підготувала прекрасну машину, але конкуренти не дрімали. Дуже сильною стала команда Mitsubishi. Її Lancer Evolution був до біса хороший, а пілот Томі Мякінін показував себе як першокласний гонщик практично на всіх дорожніх покриттях. Наступні чотири роки Томі Мякінін і його Evolution будуть найсерйознішими суперниками для Коліна. Більш епічного, жорсткого І неймовірно красивого протистояння навіть уявити було складно. Під час спроби обійти один одного траплялося все: поломки, помилки, аварії, скандали, їзда на межі – це про них. Витискання з машини всього, на що вона здатна і не здатна. Помилялися в пілотуванні всі. Адже якщо ти не будеш їхати на межі, то ти вже програв. Скільки зрубаних дерев, розритих від вильотів полів, спалених двигунів і в мотлох розбитих машин наробили ці гонщики в спробі обійти один одного, тільки Богу відомо. Colin McRay у властивій для себе манері пілотував максимально агресивно, і траплялося всяке: відкриті на ходу капоти, пом'яті від контактів об дерева бампера, розірвані покришки, вирвані з м'ясом підвіски. Немає колеса, я вас благаю, коли це когось зупиняло? Навіть на трьох колесах справжній ралійний автомобіль із блокуванням трансмісії може мчати неймовірно швидко. А як вам вирівнювання погнутого від сильного удару важеля підвіски за допомогою каменю? Начебто тепер рівний. Встановлюємо. Вперед! Пожежі в моторному відсіку, перевороти, тарани – все це раллі. Новий штурман Коліна Макрея Нікі Гріст розповідав, що йому ще жодним пілотом не було так страшно, як з цим божевільним шотландцем. Це все боротьба, непримиренна боротьба за чемпіонську корону. Але Коліну Макрею постійно не вистачало лише трішки удачі. У дев'яносто шостому році Мякінін бере чемпіонський титул, а Макрей лише другий. Але в дев'яносто сьомому році Subaru отримує серйозні доопрацювання і зміни в дизайні. Тепер Impreza – найкрасивіша машина з усіх тих, що беруть участь в чемпіонаті. Ось тільки ситуація практично повністю повторюється, як і рік тому. Томі Мякінін у божевільному протистоянні випереджає Коліна Макрея всього на один бал. Уявляєте, в цій жахливій боротьбі всього один бал вирішив, кому буде належати чемпіонський титул. Мякінін чемпіон, а Colin McRay знову другий. Третє місце в результаті чемпіонату дев'яносто восьмого року абсолютно розчаровує Макрея, і він наважується на дуже серйозні, можна сказати, кардинальні зміни. Один з найшвидших пілотів ралійних перегонів Colin McRay переходить із Subaru в команду Ford. Такими заголовками рясніють автомобільні видання всього світу. сім мільйонів доларів на рік McRae отримуватиме за виступи на новому боліді Ford Focus. Найбільш високооплачуваний раліст за всю історію. Colin McRay і не сподівався, що абсолютно новий автомобіль привезе йому чемпіонський титул. На жаль, так і вийшло. Необкатана конструкція постійно підводила шотландця. З чотирнадцяти етапів Колін десять разів не доїхав до фінішу. Ралікар постійно переслідували поломки. То двигун, то ка пе пе, то електрика вийде з ладу. Через це який час були напружені стосунки з командою. Колін постійно вимагав від усіх більшої віддачі. Намагаючись виправити катастрофічне становище в чемпіонаті, Колін, як завжди, сильно ризикував. Його водіння на грані фолу любили глядачі, але такий стиль, бувало, призводив до вилітів і пошкоджень машини. Уміння рихтувати свій фокус між заїздами знадобилось Коліну не раз. Витягувати стакан амортизатора за допомогою ніг? Та легко. А може підрівняти кришку багажника після аварії? Теж можем. Приз, як найкращий бляхар етапів того дня, без сумніву заробив Colin McRay. Але траплялися моменти, де було ну зовсім не до сміху. На раллі Корсики у Франції Колін, як завжди, гнав щодуху. І в одному з поворотів ралійний фокус чіпляє гору, машину моментально підкидає, і вона догори колесами падає з високої скелі. Удар був такої сили, що дуже міцний каркас безпеки ралікара погнуло. Штурман Нікі Гріст вибрався майже одразу. А Colin McRay, нерухомий, непритомний, опинився затиснутий усередині трубою каркасу. В машині була кров і дуже пахло бензином.
сорок хвилин рятувальники намагалися витягнути його з перевернутого автомобіля. Деякі почали панікувати. На місце події примчав батько Коліна і бачив всю цю картину. З великими труднощами, спільними зусиллями гонщика витягли з машини. Він був уже при тямі. Але обличчя було пошкоджене і дуже набрякло. В лікарні гонщику провели операцію і, на щастя, його життю вже нічого не загрожувало. На той момент ця аварія була найсерйознішою в його кар'єрі. У дві тисячі першому році Ford Focus нарешті дозволив Коліну Макрею боротися за чемпіонський титул. Машина підводила нечасто. Головними опонентами Макрея були Томі Мякінін на Mitsubishi Lancer Evolution і земляк Коліна, британець Richard Burns. Талановитий молодий гонщик, який подавав надії. І як ви думаєте, на якій машині? На Subaru Impreza. Все складалося чудово, всі три пілоти йшли практично на одному рівні, майже з однаковою кількістю балів аж до останнього етапу. І рідна земля допомагала як Коліну, так і Richard, адже раллі проходило на батьківщині двох пілотів у Британії. Доля чемпіонського титулу вирішувалася тут і зараз. І ось, першим з трьох злий фатум доганяє Томі Мякініна на Еволюшені. Різкий удар знизу завдав серйозного пошкодження підвіски. Руйнування важелів не дає йому змоги продовжити перегони. Мінус один. Решта ж двоє навіть і не думають скидати газ. Поворот за поворотом, трамплін за трампліном. На межі можливостей своїх ралікарів вони мчать вкрай звивистою трасою з наміром перемогти, не дивлячись ні на що. Колін веде автомобіль так, як він завжди це робив. Агресивно, напористо, використовуючи кожен міліметр ширини траси. Віраж, ще віраж, попереду черговий поворот, він нескладний, узбіччя заросло травою. Таких поворотів у досвідченого гонщика були мільйони. У штурманів у стенограмі мало б бути написано, що поворот не можна різати. Тобто під час його проходження триматися подалі від краю, не заїжджати на траву. Мало би бути написано, зобов'язано було б бути написано, не різати поворот, не різати. Удар був жахливої сили. Автомобіль наче м'ячик викидає з дороги, і він починає руйнуватися в пекельних переворотах. Ще до того, як все, що залишилось від раллі-кара, завмерло на узбіччі, Colin McRay зрозумів: все скінчено, чемпіонат програно, чемпіоном став Richard Burns. Colin McRay ще довго картав себе за цю помилку. Камінь у траві, високий пагорб – це вже не важливо, якби він тільки знав, що на нього чекає далі. Після цього жахливого сезону він продовжив виступати за Ford, але вже пізніше ухвалює рішення про перехід у Citroën. Його нова машина Citroën Xsara доволі швидка, але Коліна наче щось тримало, не дозволяючи витискати з машини максимум. Колін переходить у тест-пілоти, йому потрібно було відволіктися, ненадовго відійти від справ, розібратися в собі. Він епізодично починає брати участь у найрізноманітніших гоночних серіях. Так спосіб відволіктися запропонували в Nissan. Вони пропонують виступити на їхній машині в легендарному ралі-рейді Дакар. І новий досвід йому сподобався. Також радувало те, що комп'ютерну гру Colin McRae Rally дуже високо оцінили у світі симуляторів, адже він особисто брав участь у доведенні до реалістичної фізичної моделі поведінки машини. Ще одна ідея спала на думку гонщику створити свій власний раллікар. Він сам його проєктує, тестує і навіть показує всьому світу на фестивалі в Гудвуді. Найрізноманітніші виклики та дії дають йому змогу перезавантажитися та повірити в себе.
Життя налагоджується, надходять все нові та нові пропозиції щодо співпраці. І Колін планує повернутися до раллі, адже саме це він найбільше обожнює в житті. Ось тільки незабаром світ отримує звістку, яка приголомшує буквально всіх. Colin McRay завжди був відчайдухом. Протягом усієї своєї кар'єри він продовжував ганяти на мотоциклах, завжди любив покататися з вітерцем на найрізноманітніших водних видах транспорту. Ризикував не лише в перегонах, а й у звичайному житті. Постійно випробовуючи долю, начебто після всіх своїх пригод він запевнився, що все саме погане омине його стороною. Колін був адреналінщиком, ризик постійно був присутній у його житті. Одним із його захоплень був гелікоптер. Він багато літав і літав досить швидко. Його інструктор говорив, що Colin McRay – один із найкращих його учнів. Гонщик володів особистим гелікоптером і частенько літав зі своєю сім'єю в околицях міста. п'ятнадцятого вересня дві тисячі сьомого року Colin McRay, його шестирічний син і ще двоє друзів сім'ї вилетіли з маєтку гонщика. Це була чергова прогулянка по окрузі. Нічого не віщувало біди. Але гелікоптер назад уже не повернувся. Його уламки знайшли в лісі, неподалік від будинку гонщика. Від нього практично нічого не залишилось. Пізніше всі світові канали оголосили: Colin McRay із сином і друзями загинули. Того дня за штурвалом гелікоптера був сам Colin McRay. І багато хто, зокрема й поліція, після розслідування дійшли висновку, що наймовірніше в аварії винен гонщик. Гелікоптер летів на надто малій висоті та зачепив дерева, що й послужило причиною катастрофи. Але сім'я Макрея не погодилася з висновками розслідування. На похорон Коліна і його сина прийшла величезна кількість людей, фанати, знамениті гонщики, друзі та знайомі. Багато хто згадував його як прекрасного друга, як одного з найталановитіших гонщиків світу. Для всіх це було колосальним шоком, неймовірною втратою для світу автоспорту. На згадку про чемпіона гонщики перефарбовували свої шоломи в кольори, схожі на ліврею Макрея, присвячували йому перемоги і всіляко віддавали шану. Ну а прості фанати вшанували пам'ять великого гонщика так. Понад тисячу автомобілів Subaru вишикувались в колону, зобразивши ім'я гонщика Colin McRay.